Тільки за рецептом з першого квітня розшириться список медикаментів, які не продаватимуть без призначення лікаря. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, це допоможе контролювати, як відпускають ліки в аптеках та боротися з самолікуванням. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Від серпня антибіотики продають лише за рецептом. Восени такі правила почали діяти і для психотропних лікарських засобів. Тепер же в аптеці без рецепту не продадуть навіть сироп від кашлю.
Люди, які зловживають наркотичними середниками і вони не мають доступу, вони купляли п'ять пляшок сиропів від кашлю і одноразово їх вживали. Тобто це замінювало ніби дозу того препарату, який вони вживали. Тому ми всі прекрасно знаємо, медики, що таке псевдоефедрин. Він не кожному і може бути призначений. До прикладу, людини, яка є схильність до аритмії або яких є порушення серцевого ритму, такі препарати не призначаються.
Без призначення лікаря не продаватимуть протисудомні засоби, гормональні препарати, у тому числі й протизаплідні, також препарати для лікування артеріального тиску і серцевих хвороб.
Для того, щоб забрати самолікування, щоб лікар міг відповідати за контроль якості лікування пацієнта, для того, щоб не було поліпрагмазії, тобто одночасного призначення декількох препаратів однієї тої самої дії, які можуть зашкодити організму.
Окрім того, в електронному рецепті не буде назви препарату, лише діюча речовина.
З рецептом, який приходить у вигляді смс-ки, пацієнт буде звертатися до аптеки, і вже в аптеці на базі цієї діючої речовини йому будуть пропонувати ліки широкого цінового спектру. Тобто людина собі може дозволити як і дороговартісні закордонних виробників купляти за власним вибором, так і дешевші препарати.
Прикарпатці нововведення сприймають по-різному.
Наприклад, от людині вже треба е, лікарство, наприклад, ті ж самі гіпотензивні препарати, а лікаря немає на прийомі, але можна їх купити, скажімо так, деякі ліки можна купити безкоштовно. Те ж саме є проблеми з цукровим діабетом, наприклад, люди, які є інсулінозалежні, чи є цей, ну, можливо, коли війде вже все в ритм, вже все стане на свої місця, тоді, можливо, це буде якось і простіше.
Якщо приймаєш постійно одні і ті ж лікарства, то постійно треба буде ходити за рецептами. А старшим людям це теж не дуже добре.
Умовно, я захворів, зранку прокинувся, відчув якусь слабкість, пішов до лікаря, лікар мені виписав таблетку, ну, якісь препарати, в принципі, це правильно. Але якщо буде така штука, що я зранку почув, що мені трохи недобре, а до лікаря я записався, от зараз електронна черга там через два тижні, типу, ну, це, напевно, не дуже добре.
Медики кажуть, самолікування може спричинити ускладнення недуги.
Пацієнти дуже часто препарають груп, приймають групи препаратів, які взагалі не можна навіть приймати разом. Вони приймають потім гіпотонія, знижений тиск, і дуже важко підібрати правильний Після цього, коли вони приймають велику кількість препаратів, дуже важко підіймати, підібрати ту дозу і той препарат, який приходить, підходить саме цьому пацієнту.
Деякі пігулки проти болю, кашлю чи заспокійливі також можуть належати до препаратів, відпуск яких повинен здійснюватися виключно за рецептом лікаря. Перевірити це можна в інструкції препарату.